Привіт всім! Продовжуємо тему токарних відходів. Ну, в лапках, звичайно. Сьогодні зробимо такий кулон. Він має форму лінзи, випуклої з обох сторін. Ну, діаметр можете робити без, без різниці, який вам там до вподоби. Це якийсь різновид червоного дерева. Цього приблизно п'ятдесят вісім. Обично не більше шістдесяти роблю їх. Там можна робити вставки із мідного дроту, там, з латунного. Можете побачити мене на сторінці, сьогодні я виставив там. Можна вставку робити із іншого дерева туди. Ми зробимо сьогодні простенький. Так. Нам потрібна буде заготовка, це сімдесят на сімдесят я взяв, да, це горіх. Десь двадцять міліметрів завтовшки. Два джемчака, один оцей вже бачили, це просто отторцована поверхня і наклеєна наждачка. І один джемчак такий, він вогнуту має поверхню. Я вам покажу найшвидший спосіб. Я їх раніше трошки по-іншому робив, ну там є свої нюанси. Так швидше буде. З мінімумом інструментів і приладдя. Центр я намітив приблизно. Схожих отаких обрізків у мене більших, менших. У мене вже набралося, мабуть, ящиків шість, а то й сім. На горіще підправляю всі. І при потребі залазиш, а там вже є те, що тобі треба. А так можна спалити, звісно, спалити. Ну, я завжди кажу, що доларами дешевше топить, чим горіхом, поэтому нехай топлять.
Забув сказати, напрямок волокон тут, тут cross-grain, да? Тобто отак, отак ідуть волокна. Ну, трошки даже навскоси тут. Якщо будете робити end grain, да, торцевий у вас буде ну, ось, так, ось такого плану у вас буде бланк, то тоді, звичайно, краще шпіндельгарш використовувати. Він чистіші різи дає, ну і просто зручніше буде працювати. Вообще тут товщина дозволяє, можна витягнути навіть два кулона, да? Так пожадничать трохи там було. Товщина була двадцять п'ять міліметрів. Тобто зробити тут ще один шип, розрізати його відрізним тоненьким шість міліметрів. І ну, зараз ми так, мабуть, і зробимо. Так, я намітю центр, він буде потрібен в майбутньому. Все. Ага.
Так, навмання намітили. Дуже обережно. Краще зробити поруч іще один прохід такий тоненький. Так, зафіксуємо. Японську пилку японського типу. Можна таку маленьку користуватись, може купити трохи більшу на десять дюймів двісті п'ятдесят міліметрів і просто швидше набагато різати. Все, у нас буде два кулона. Приблизна товщина. Десь штангель валяється. У нас був бланк двадцять п'ять міліметрів, от у нас вийде зараз сім. <coughs> От у нас вийдуть колони десь по п'ять міліметрів. Вони більше і не потрібні. Вони будуть такої форми лінзи. Можете зробити одну сторону плоску, а от цю, а тут зробити випуклу. Так, ми робимо випуклу з обох сторін. Так. Так, приблизно наміряємо.
Трохи шліфанем. Шліфувати можна тут в станку, можна шліфувати вже після того, як ви видалите шип, шліфувати вручну. І, або вібромашинка, там, все можна. Можете після кожного номера, або вже потім в кінці останніми номерами там двісті сорок триста двадцять вздовж волокон шліфувати, тоді не буде оцих концентричних кругів по асфальту.
Так, беремо джемчак другий, у нього вогнута. Це робилося під проект, це я фрукти робив. Робив отак, такий ось джемчак. Ну, тут менше набагато лінза, поэтому я підложу сюди кожу, щоб не пошкрябати цю поверхню. І будемо видаляти тушити і сформуємо другу частину лінзи. Приблизно так. Я не знаю, чого там отвір. Щось колись робив, от треба був отвір, то його там прогриз. Оцю бабишку обов'язково робить, тому що у вас буде слід від центра, і його, ну, не бажано залишати. Буде як в дурних людей.
Так, ще тут трохи слід остався. Тут не заморачиваемся с цієї сторони шліфовки, потому що надо буде видаляти отам оту бабишку і просто будете перешліфовувати це потім вручну заново. Можна отрізати, можна сошліфувати на, сейчас я покажу, на барабані. Так буде швидше. Не на барабані, на диску. Треба зробити вже великий диск. Це двісті тридцять, треба зробити десь на триста. Може і більший. Для великих проєктів. Так. Опять витяжка. Обертів багато не треба, сімсот буде достатньо. Тримаємо отак в руках і потихеньку додаємо вручну. Перевіряємо, щоб зайвого не зачерпнути там. Я думаю, достатньо.
Все, диск в шею. Ну, ось такий кулон получається. Оздоблюйте там чим хочете. Хочете воском, хочете олією, там якою вам зручно. Оце цю частину від бабишки ви вишліфовуєте вже простіше можна положити. Якщо нема машинки вібро. Такий брусок зверху наждачку, він трохи прогибається. І він буде повторювати всі вигини цієї, цього кулона. І ви вручну все дошліфуєте потім. Далі сверлимо отвір, я десь на два-два з половиною сверлю. І шнурок в будь-якому магазині для рукоблудія продається. Отакий. Все. Сверлите, чіпляєте сюди шнурок. І залишається десь на сторінці свої виставити і загнати за спекулятивною ціною. А хто каже дорого, хай йдуть обурюватись до супермаркета або в Аврору. Ну що, на сьогодні в мене все. Підписуємося, далі буде.